Усіх вітаю. Сьогодні у нас 3 серпня 2025 року. Це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограда, щось новеньке, щось стареньке. Щось перевіряємо, щось досліджуємо. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписочку. Ну, тисніть ту кнопку, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, і погнали. Це у нас, не знаю, що це за сорт. В своїх умовах я його називаю Агромаркет. Чого Агромаркет, я скажу пізніше. Ну і погнали. Це Агромаркет, насінневий. Саджався він осінню 2019 року. Це один з перших сортів, який я купував ще для себе. Квітнув в цьому році 3 червня, 7 виноград масово. Яка у нього морозостійкість, я не знаю. Але скажу так, зворотній він переніс дуже гарно, неочікувано гарно. Були деякі випади, але вони настільки були мілкі, що, ну, мабуть, він на це і не звернув уваги. Ось. Опіки на ньому він переносить більш-менш, ковпачок скидає, ну, давайте скажемо так. Ковпачок він скидає. Але буває таке, що він може осипатися. Сипатись може, це так. А може бути переопилення. І від цього нікуди ви не подінетесь. Це треба з ним працювати і треба це діло обробляти. Так що з ним, ну, скажімо так, це один з тих виноградів, з якими мені приходиться дуже-дуже возитися. І проряджати, і обробляти, і, коротше, далі все розкажу. Може він і підтріскнути. Плотнувата грона, треба ножицями працювати. Визріває він липень, початок серпня. І це один з тих виноградів, які у мене дуже ранні. Він врожайний, потребує нормування гронами. Брав я його у агромаркеті, вони мені щось підсунули, якийсь сорт, але в логістику мого виноградника, в тематиці мого виноградника він підходить, і тому я його залишаю. Він привитий, не знаю, на що привитий, але він скажений і його потрібно постійно навантажувати. Навантажувати треба серйозно, тому що він пре. Ну, пре та й пре, нормально.
У нього рознесена зона плодоношення, і в цьому році у нього 42 пагони. І я його в цьому році не нормував. Ось так от. Проріджувати, проріджувати, а нормувати не нормував. Давайте подивимося, що таке рознесена зона плодоношення. Ну, бачите, я вже понизу повирізав. Він вже торгується, його вже беруть. Дуже цікава хрумка м'якіть, цукор і духмяний. Наверху. Наверху все в сіточках, ви бачите. І це буде ще до 6 числа. 6-го це все зріжеться, тому що усе це є вже стиглим, жовтим. Ось така жовта ягідка. Ну, не знаю, отут камера, мабуть, покаже, що жовта-жовта. Дуже цікавий виноград. Хоча і такий, скажімо, тендітний, потребує до себе підходу. Ягідка у нього вся така, ну, десь в районі 10 грамів. Але якщо гронка у вас невеличка, то ягідка може бути ось така. І це вже десь грамів 12, ну, фаланга пальця, да? А ось така, ось це стандартна його ягідка. Ось така. О, щось. Ось така. Оце нестандартні дві. Ось така ягідка десь стандартна, десь грамів 10. Що мені подобається, що він не мільчить. Нема такого, щоб горошіння було. Все стандартне, але потребує, щоб плотність прибирали, тому що носики розкриває. Ягідка має мускат, незвичний мускат, такий яркий, насищений. Я не знаю, як його описати, але один із кращих мускатів на моєму винограднику. Вага ягідки десь 5-10 грам, грона 600 кіло. В основному така в цьому році десь, із-за того, що я все залишив, десь така в своїй масі має, ну, десь 700-800 грам. Ну, хороша така ходова гронка. Жовтого кольору ягідка, набирає 20 брікс. На низу трошки пізніше він виходив, тому я думав, що він зеленкуватий понизу. Перевірив 17 брікс, съестна, хрумка, цукру вистачає. Люди в захваті.
Ґрунтів родючих під ним метр. Планую перевірку на як він навантаження перенесе. Тримаю в неукривному стані в самому місті Херсоні. Саджанців з нього не замовляють. Чубук буде на осінь. Я не знаю, як він буде себе поводити в непривитому стані, але чубучок буде на осінь. Стимулятори на ньому не використовую, в тому році пробував, і це була діч. Він дуже відреагував, декілька сортів відреагували дуже крепко. Це Емір, на ньому ні в якому разі не можна. І Агромаркет, на ньому ні в якому разі не можна стимулятори, а якщо ви приміняєте, то в дуже-дуже виваженому стані. Тобто там треба дозування дуже мілкі, тому що він дуже реагує на це. І так, 3 серпня 2025 року. Місто Херсон. Межа зіткнення 2 кілометри, комендантська 21 до 5, світломаскування на вікнах. У нас в місті дрони, каби, РЗСО, місто стирають. Почали в соцсетях показувати, як у нас бахнули міст на острів. Ось. Але всі морозяться і не показують, що у нас кожної ночі прилітають каби. Кожної ночі. Нема такої ночі, щоб не було кабів. Ви десь таке чули? Ха-ха. Ну попробуйте, знайдіть. Можна знайти, ну можна знайти лише в телеграм-каналах. Але звідтиля всі морозяться, ніхто нічого не розповідає. Так що місто стирають. Наші масово дронами палять тили. В Криму дуже палять. От буквально вчора чи сьогодні вночі там таке чудилося в Криму. Там, ну, наші просто стирають там нафтобази, самольоти, вертольоти. Коротше, як сказав цей Світан, да, каже, бо це, що щас от ночі було, каже, я вже запарився, каже, що це потрібно робити. Що... І він сказав, як каже, багато разів казав, що це вже почалося, а воно бах і остановилось. Каже, більше казати не буду, тому що не знаю, взагалі почалось там чи не почалось. Такі от нальоти повинні бути кожної ночі від 100 до 300 єдиниць дронів. Кожної ночі, без зупинку. Ось тоді якийсь ефект буде. Це не я кажу, це Світан каже, що він там знає, не знає, але це його слова.
Мадяр обіцяв кілзону. Він же дронами, за дрони відповідає. Я думаю, що дальні атаки теж дрони, і там теж десь Мадяр за щось відповідає. Ну, це радує, хоч кожної ночі щось десь палять. Війна закінчиться раніше, ніж за 2 місяці. Яким тригер буде? Я не знаю, яким буде тригер. Політичний, економічний, природній. Але він буде. 100%. Люба війна закінчується колись. І війна закінчиться раніше, ніж за 2 місяці. Як? Думаю, що рухне десь щось в рашці. Або щось тригерне. Не знаю. Місто наше живе, маршруточка ходить, тролейбуси десь їздять, а десь не їздять. Маршрути скорочуються. Дрони, сука, літають, полюють на маршрутки, полюють на людей, чують себе, як у себе вдома. Це пугає. Всі переміщуються потихесеньку, поманесеньку, не торопясь, але дуже обережно. Ну, люди в місті є, і з цим нічого не зробиш, тому що куди нам? Куди? Ось. Сказали, що будуть прибережку евакуювати, але умов ніхто не озвучує. Кажуть, ми вас вивеземо і все. Так що, ну, не знаю, як це буде соціальна штука рішатися, але в місті не солодко, скажімо так. Світло, газ, вода дома є, так мількає, так пропадає, але дай Бог є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент, а в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!